Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми робимо урок до нашого курсу А один у запису іспанської мови. Це буде граматичний урок, а наступний за ним у вас прийде в групу закриту в Телеграмі, як завжди, розмовний. Ви дивитеся, як у нас в курсах англійської та німецької спочатку граматичний урок, а потім розмовний, добре, розмовного курсу. Ну що ж, поїхали. Іменники. Якщо хтось хоче приєднатися до нашого курсу у запису, почати займатися іспанською вже сьогодні, вся інформація в інфобоксі внизу в описі під цим відео. Поїхали. Що таке іменники? Іменники – це слова, що позначають чи ідентифікують живі чи неживі істоти. Вони мають рід і число. Ну, давайте подивимось на одиничку рід або стать. Якщо іменники позначають живих істот, людей і тварин, то у них є дві форми чоловічого і жіночого роду. Тобто є жін-, чоловічий рід від назв осіб або тварин чоловічого роду і, відповідно, жіночий рід стосовно назви людей і тварин жіночого роду. Ну, давайте подивимося. Чоловічий masculino, el abuelo – дід, el caballo – кінь, el tío – дядько, el yerno – зять. Femenino – жіночий рід, la abuela – бабуся, la yegua – кобила, la tía – тітка, la nuera – невістка. Увага! Деякі імена є чоловічими або жіночими незалежно від статі людини. La servidumbre – обслуга, la persona – людина, la multitud – натовп, el fantasma – привид, el personaje – персонаж і la gente – люди. Підтягнемо, мої хороші віскулечки. Табличка у нас якась з'явилася, а перед ним, перед нею правило. Якщо іменники позначають лише предмети чоловічого, так, я загубилася, ось воно, позначають предмети, cuidades, е, якість, situaciones, ситуації, почуття і тощо, вони бувають або чоловічого, або жіночого роду. Дивимося, зазвичай це закінчення чоловічого роду. У них тут є один, два, три, чотири, п'ять, п'ять п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є по чоловічому роду десять груп. Хай буде так, подивимося. Закінчення О мають іменники чоловічого роду, наприклад, el teléfono – телефон, el barrio – сусідство, el gorro – капелюх. Винятки, як в італійській, la moto – мотоцикл, la radio – дівчатка, так, радіо, la foto – фотографія і la mano – рука. Саме кисть. Так, друге, закінчення ор, а, хе, ан. Наприклад, це хлопці. El, ну, ви бачите, що артикль. Артикль ми будемо вивчати згодом. El color, колір, el garaje, гараж, el plan, план. І винятки la flor, квітка, la labor, робота. Третя група ма. El poema, вірш, el problema, задача, проблема, el idioma, мова, це він, і el teorema, теорема, він. Hambre, el calambre, корч, el alambre, дріт. Miento, el aparcamiento, парковка, el crecimiento, ріст, зростання. Чудово. Давайте, може, якось так його зробимо. Так, є зазвичай чоловічого роду дні тижня, п'ятниця, el viernes, el domingo, неділя. Los nombres compuestos, складені іменники, підсклянник, el posavasos, el cortaúñas, кусачки для нігтів. Далі назви кольорів: синій, el azul, el verde, зелений, назви мов: el francés, el chino, el alemán, французька, китайська, німецька, назви річок, морів, океанів, гір: el Po, el Adriático, el Pacífico, los Andes. Так, я думаю, тут перекладати не треба, власне, все має бути зрозумілим. Підтягнемо, переходимо на жіночий рід. А ось і закінчення типово в основному жіночого роду. А, la mesa, la caja, la hoja, стіл, коробка, простирадло, а винятки – день, диван і карта. El día, el sofá, el mapa, dat, tut, ción, ción, tad, la verdad, правда, la virtud, чеснота, la conversación, розмова, la presión, тиск, la amistad, дружба, hombre, esa, nsa, es, невпевненість, бідність, надія і тяжкість, la incertidumbre, la pobreza, la esperanza, la pesadez. Так, ся, н, ся.
Аристократія і нагляд. La aristocracia, la vigilancia. І ie, la barbarie, la serie, варварство і ряд. Дивимося на закінчення, які в основному tanto masculinos como femeninos мають закінчення ці іменники і чоловічого, і жіночого роду. Наприклад, в чоловічому роді son – це el corazón – серце, el tropezón – спотикання, femenino – це la razón – причина, la sazón – приправа. Е, el chocolate – шоколад, el aceite – олія, а жіночий рід la calle – вулиця, la sangre – кров. Відповідно, наше домашнє завдання – попрацювати з контекст реверсом, зробити вправку один. Напишіть наступні іменники у стовпчики відповідні. Стовпчик чоловічого роду і жіночого. Так. Дивимося, ось у нас двієчка. Напишіть перед іменниками жіночого роду з, перед іменниками чоловічого роду чи. Ну, у них відповідно Ф і М. Дивимося далі. Formación del femenino будемо з вами роздивлятися, розглядати наступного заняття. Поки що вчіть, будь ласка, правила. Це все діло зараз закину нам у нашу групу курсу А один іспанської для початківців. До зустрічі, мої хороші. Пока.